Чудова сонячна погода, одна з найкращих водойм типу Trout Area в Польщі та понад 60 учасників на старті. Це означає, що сьогодні я запрошую вас на чергову редакцію Libra Lure Cup. Отже, починаємо.
Ще раз нагадую, що ми використовуємо тільки заводські безборідкові гачки, не підпиляні, а саме заводські безборідкові гачки. Хто ж це, власне, може бути насправді? Чи ви зараз знаходитесь безпосередньо на місці, де ми домовилися?
Змагання загалом проходять за принципом Trout Area Battle, тобто це 9 турів по 20 хвилин. Через 10 хвилин відбувається зміна місць. Враховується кількість риб, а не вага і не розмір.
Ці емоції дуже відчутні, особливо коли чуєш, що у твого прямого суперника вже працює котушка, а ти замислюєшся, чому мої риби сходять або чому мої риби оминають приманку.
Дякую. Всього найкращого. Перемога? Ні, поразка 4-3. Удачі, хлопці. Трагедія. Ну що, так. Удачі, хлопці.
Що 6 риб спіймано. Я обігнав партнера на одну рибку, тобто на волосинку, як я кажу, але вдалося. Перший тур завершився в нічию, але найголовніше, що не з нулем. Дуже слабкі, навіть критично слабкі два місця, які викликають глибоке занепокоєння та потребують негайної всебічної уваги та ретельного аналізу. Це, безумовно, нічия з рахунком 2-2, що є абсолютно неочікуваним, непередбачуваним і, можна сказати, шокуючим результатом. Буквально 2-2, що підкреслює непередбачуваність ситуації, її неконтрольованість та викликає безліч запитань щодо ефективності стратегії, тактики та загального виконання. Цей конкретний результат, нічия 2-2, є особливо прикрим, розчаровуючим та неприйнятним, оскільки він чітко вказує на певні системні недоліки, прогалини та слабкі сторони, які необхідно негайно, ретельно проаналізувати, ідентифікувати та виправити, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Це не просто нічия, це нічия, яка демонструє відсутність рішучості та здатності довести справу до переможного кінця. Що саме? Які конкретні аспекти, які неперевершені якості, які унікальні характеристики, які приховані переваги або які незбагненні елементи тебе так сильно, так непереборно, так глибоко і так незмінно приваблюють у цій конкретній дисципліні, що робить її настільки захоплюючою, настільки цікавою, настільки привабливою, настільки неперевершеною та настільки магнетичною для тебе, що ти готовий присвячувати їй стільки часу, стільки зусиль, стільки енергії та стільки емоцій, незважаючи на такі неочікувані, розчаровуючі та часом навіть болючі результати? Які саме внутрішні механізми або зовнішні фактори змушують тебе повертатися до неї знову і знову, незважаючи на всі труднощі та виклики, які вона постійно підкидає? Що саме в ній викликає таку непереборну пристрасть і відданість?
Це вже почалося десь 8-9 років тому. Спочатку я виступав у Чехії. Взагалі, те, що можна зловити багато риби. Ти можеш це вирішити? Не пощастить, якщо хтось побіжить туди, куди знає тільки він, але ми, по суті, ловимо рибу з сусідом. У нас рівні можливості, мало шансів на якусь аферу чи власні місця, просто везіння.
Скільки риби сьогодні?
42.
Підраховані бали, розподілені призи та кубок Libra Lure можна вважати завершеним. Ще одна можливість зустрітися в такій приємній компанії та позмагатися у Форелевому районі вже восени цього року. До зустрічі! Цьогорічний Libra Lure Cup – це нарешті можливість побачити і потримати в руках нові приманки, про які ми вже говорили минулого року, але тоді лише казали, що вони будуть, а тепер вони нарешті є. Розкажи трохи про ці приманки.
Ми випустили нову серію приманок з Base Series. На даний момент є 4 моделі у 12 кольорах. Ось ми їх бачимо. Суміш подібна до попередньої, вона дуже добре плаває. До цієї суміші ми також додали сіль і аромат криля. Інших ароматів немає, є лише аромат криля. Ми використали одну перевірену суміш, тому тут нічого більше не вигадували. У нас є 4 моделі, 12 кольорів, оскільки це нові приманки, вони схожі на черв'яків. Це незвичайні копита чи твістери, тому дехто може мати труднощі з оснащенням. Ми доповнили каталог серією Bass. Все детально описано. Які довжини, кольори, моделі, а найголовніше – оснащення. Окрім оснащення на ілюстраціях, які є ознайомчими, звісно, ці приманки можна оснастити мільйоном інших способів. Усе залежить від рибалки, що він має на думці і як хоче спровокувати рибу. Також ми вказали розміри гачків, огрузки, вагу. Тут усе, так би мовити, написано, в яких місцях це використовувати, звісно, у великому скороченні. Тож я думаю, що це своєрідна міні-шпаргалка, з якої початківці, які тільки почали ловити на хробаків, ще не мають у цьому впевненості, але хотіли б досягти результату та успіху. Думаю, що їм обов'язково варто ознайомитися з нашим каталогом, який доступний на нашому сайті www.libralures.com у розділі «Каталог».